Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, де в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Бо що ж дорожче в світі є за мир, і за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Хай буде мир завжди і всюди. Це дуже важливо. Хай розпускаються квіти і посміхаються друзі. Хай буде світло, затишно. Хай страх війни відступить від кожного українця, від кожної домівки на всій нашій планеті.
Хай буде мир на Україні. Всі просять, доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений наш спів.
Щось у світі змінилось раптово.
Не звучать у серцях колискові.
Про любов і красу забуваєм, і близьких все частіше втрачаєм.
За ідею сторонню далеко від нас. Один одного більше не чуєм.
Новий світ у думках все малює.
Не зважайте на колір людини, бо серця у вас всіх єдині, і для нас усіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити так змогли. Жити разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, без страху і без вини, ми все змінити змогли, змогли. Якщо будемо вірити в краще, краще, стане в світі все трохи інакше. Зникнуть гори і жаль зі сльозами, будуть дома тато і мама, і всі діти щасливими стануть тоді. Люди на землі, будьте вже дітьми, що світ змінити так змогли. Жити разом скрізь небо, що без сліз, в світі, без війни, без страху і без вини, ми все змінити змогли, змогли.
People on the earth, keep your souls enclosed. Change the world, I'm begging, please.
Hide away your fears, skies without tears. Living lasting peace. Без війни на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити так змогли. Жити разом скрізь небо, що без світі, без війни.
Без страху і без вини ми все змінити змогли.
Цей світ без війни.